Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли горе вам, книжники, і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину зм'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі: справедливість, милосердя і віру, і те слід робити, і то не слід лишати. Сліпі проводорі, що камура відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині середині неповне здирства та нездержливості. сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток. І всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині виповню лицемірство беззаконні.